Значит, тут ця особа сказала, сейчас переключу, не визнає інваліда. Я хочу, щоб ви повторили це на камері в прямому ефірі. Ваші документи, будь ласка.
Так, е, я прошу пробачення. Там знаходиться інформація, що не може надаватися в відеорежимі. Будь ласка, якщо ви бажаєте, то ви відверніть, будь ласка, отак в сторону камеру, бо...
А я не буду на видео снимать, а вы мне сбоку покажите. А я вот в бок убрала, я не буду снимать вашу эту.
А що ви зараз? А от скажіть, будь ласка, от зараз я до вас вийду і ми побачимо.
Виходьте, будь ласка.
Оцю замечательну камеру відверніть, будь ласка.
Угу. Нет, вы можете в бок руку убрать, пожалуйста. Я же хочу, что именно я за ваши документы читаю, потому что скажут, так, Півень Василь Олег... Олександрович, да? Чи там не видно просто. Как правильно? Ну, м- мешає ваша обвертка.
Доброе утро.
Олег...
Стажерка.
Правильно, Олександрович?
Угу.
А я не прос... Вашу посаду, будь ласка.
Ну, там все видно.
Ага, так, посада. Проходьте. Ага. Нет, я еще не прочитаю, я же девушку пропускала. Так, не надо мне в лицо. Так, старший сержант службы. Якої охорони? Мне не, ну, мне не видно, оно срезано, оно спрятано вашими вот этими.
Я відмовляюсь вам ви- ви- виймати, щоб ви були. Ви не уповноважена особа, щоб перевіряти дійснення.
Я є людина, а ви є особа, котра відповідає згідно третьої статті Конституції перед людиною. Е, Я до вас звернулася, щоб ви мене викликали м, по- е, керівника апарату суду. На що ви мені сказали? Е, З якого питання? Я вам сказала, що ви не уповноважена особа, котрій я буду надавати інформацію. Розумієте? Ви якась там судова охорона, яку ви себе зазначаєте. Е, По-перше. По-друге, е, ви підтримуєте, щоб е, порушились права інвалідів. Я хочу, щоб ви повторили на камеру, те, що ви мені сказали без камери.
Надайте, будь ласка, документи, що посвідчує, е, що е, підтверджує мені, будь ласка, що ви інвалід.
Кому? Кому? А хто ви? А хто ви?
Ну а чому ви вважаєте, що ви зараз заявляєте оті от...
Я вас попрохала викликати, ще раз наголошую, керівника апарату суду. Я більше вас нічого не просила.
Скажіть, будь ласка, мета визову апарату суду, керівника апарату суду.
Е, ц- ви хто? Ну, я, я не розумію, чому я посторонній, о- сторонній особі повинна розголошувати е, таємницю. От ви е, третя особа. Розумієте? Я не хочу вам е, е, надавати е, інформацію.
Розумієте, ваша мета візиту може бути е, по особистому питанню. Ви можете Заходити по будь-якому і, і іншому питанню. Може, ви хочете зараз оце порвати оці документи і кинути керівнику апарату в лице, там, зробити хуліганські дії.
Так я вас ні, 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 я не хочу заходити, не хочу, ні, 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 ні.
Я по- повинен е,
От ви зараз брешете, і це йде наклеп, і брешете. А брешете ви, е, чому ви воюєте со мною, а не воюєте зараз, не захищаєте батьківщину, згідно шістдесят п'ятої статті Конституції? Відповідьте мені, будь ласка.
в письменному виді, согласно.
Згідно сорокової статті Конституції, я зробила а, в усній формі.
Так.
Е, Пригласіть мені, будь ласка, керівника апарату суду, в мене є до нього питання. Ви, так як ви не уповноважена особа, інформацію, е, і тим більше я не переривалась нікуди, я ж вас попрохала е, ну, пригласіть, і я не, не хочу нікуди проходити. В мене немає бажання навіть проходити кудись.
Розумієте, тут ситуація така. І ви кажете пригласити керівника апарата.
Так, так.
Ви не зазначаєте мету приглас... Е, не заз...
А кому?
мені. І от у мене керівник апала- апарату спитає, що вона хоче.
А ви хто? Угу. Е, хто- е, В смислі вона? Ви так і скажете, там прийшла вона, або ви скажете, там прийшла людина? Вот.
Людина, то, тобто ви.
Людина з приводу печатки е, на е, рішення, е, на рішення та постанови. Мені потрібно керівник апарату суду, щоб допоміг мені з приводу печатки, мокрої печатки. Все, е, цю інформацію, все, що можу вам надати. Е, Сьогодні прийшла до суду, а, попрохала викликати керівника апарату суду. А що саме найцікавіше, оця особа е, почала себе нахабно вести е, по відношенню до інвалідів. Я попрохала, щоб мені е, на камеру оце сказали, тому що я заходила не з прямим ефіром, а е, про, с- про це я щ- пожалкувала. Це по-перше. По-друге, там пробіжала якась криса е, з, ч- з, чорними, з чорним волоссям. Е, ну, що там вона якусь маячню там несла, але я не встигла її зняти. Ну, земля вона кругла, ми ще зустрінемось. Е, жінки,
Надайте мені інформацію, прізвище, ім'я та по батькові, щоб керівник апарату мог би хоч би ознайомитися, що за питання і що за те саме.
а я вам нічого не буду надавати. Я вас попрохала викликати.
А, Розумієте, тут така ситуація, чисто от, е, да.
Яка? Підскажіть, будь ласка, яка ситуація?
От ви, при- от невідомо, яка люди, людина, ви ж людина, да?
А это вопрос?
Де це зазначення? У вас є посвідчення людини?
Это вопрос? Это вопрос?
Ну, я...
<laughs> Я не, роз- я не розумію, це було питання, людина чи я, чи як?
Може, ви вважаєте себе рептилоїдом на базі вашої заяви? Я ж не знаю.
Е, Ким вважаю, повторіть, будь ласка.
Да. Ким ви себе вважаєте, скажіть?
А е, третя стаття Конституції. Ви Конституцію визнаєте?
Скажіть, будь ласка.
Я визнаю Конституцію України.
Добре. А, е, добре.
А ви чому ви не зазначаєте, що це саме Конституція України?
А згідно третьої статті, е, згідно третьої статті Конституції, скажіть, будь ласка, що там зазначено?
На яку Конституцію ви спуска- ссилаєтесь?
Ну, що держава відповідає тільки перед людиною, так?
Ви ж
Ви ж е, як ос- е, особа представляєте інтереси держави, так?
хай не грається.
Я вас правильно зрозуміла?
Скажімо так, особа, на яку покладено е, державні повноваження.
О, е, добре. Е, д- Державне повноваження. Добре, ну це.
Точніше, повноваження держави.
Угу. Я, я поняла. Е, Тому мені, будь ласка, але ви не є е, м, працівником саме суду, так?
Я вас е, розстрою, я, це державний орган у структурі правос- е, у системи правосуддя, на яку покладено функцію охорони, в тому числі і пропускний режим.
Ви є охорона. Угу. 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 А у вас є договір, так? Ви е, до, за договором працюєте?
Тобто закон України для вас не є е, такою замечательною річчю, як е, відповідь Конституція України.
А я, на, який найвищий закон України? Вот. Вот, до вас прийшла, згідно третьої Конституції, до вас прийшла людина. Людина, ко- котра повинна бути соціально захищена, але ви, е, я хочу, щоб ви повторили ті слова з приводу інвалідів, то, що ви сказали без камери. Щоб притягнути вас, як особу, яка представляє інтереси держави, до суду про захист честі, гідності та ділової репутації. Тому, будь ласка, повторіть, будь ласка, на камеру, що ви сказали з приводу інвалідів.
Я вас попросив посвідчення інваліда, щоб ваша заява була неголосовна.
Я ще раз наголошую, я хочу, я ще раз наголошую, повторіть, будь ласка, на камеру, що ви сказали з приводу інвалідів.
Ви надали посвідчення? Ви не надали посвідчення.
Хто вам, вам дав право мене, мене принижувати? Це по-перше. По-друге, наші хлопці, котрі воюють, е, е, багато з них повертаються інвалідами. Ви теж е, ви, ви будете дискримінувати е, здорові люди та люди з інвалідністю. Я вас правильно розумію?
Ще раз питаю, є де підтвердження, що ви є людина з інвалідністю?
Я ще раз наголошую.
Це буде перше питання.
Ні, я хочу, я його вам надам, будь ласочка.
Друге питання. Ви зараз робите наклеп, воно ніде не зафіксовано, немає свідків. Ви зараз робите наклеп на мене, що як на е, цю особу, на якій покладені функції держави.
Ну як немає свідків? Угу. А який наклеп?
Про те, що я вас оскорбив десь. е,
Давайте пройдем э, вдвоем э, детектор лжи. Вы готовы? Я готова пройти. Я его готова пройти и подтвердить свои слова, где вы меня дискредитировали без камеры, оскорбляя инвалидов. Я его готова пройти.
У вас є детектор лжи?
Е, в- Він є в Україні, він є в Україні.
В якій процедурі?
Я буду звертатися до керівництва не в місті Запоріжжя, а в місті Києві з приводу цього питання, щоб ми з вами обо е, з вами вдвоєм. Я убираю камеру. Проходьте. Добре, так, так, будь ласка. Е, Щоб ми з вами або е, обоє вместе пройшли оцю
Дащенко і Зух прийшли.
Ну, щоб е, не було, що е, я брешу, чи ви брешете, добре? Будь ласка, е, вважайте за потрібне.
Робіть все, що ви е, вважаєте за потрібне.
Дякую. Пригласіть мені, будь ласка, керівника апарату суду. В мене є питання з приводу, я ще раз наголошую, з приводу е, печаток на ухвалі.
Назвіться, будь ласка.
А, жінка Анжела Рустемівна.
Угу. Є.
Жива жінка, жива жінка, е, навіть ці слова казав наш гарант Конституції. Ви знаєте, хто у нас президент, президент, да?
М.
Володимир Олександрович Зеленський в дев'ятнадцятому році він сказав, що він жива людина, і він сказав, що він йде на посаду президента, щоб захищати права та свободу людей.
Хвилиночку. Дай мені бумажечку на хвилиночку. Чимось можете підтвердити вашу декларацію про те, що ви, е, як ви назвали, жива людина, далі.
Я говорю, жива людина. Ви визнаєте президента України?
Е, я визнаю президента України як президента України.
О, добре, чудово.
Будь ласка, н- е, угу.
Анжела Рустемівна.
Покажіть, будь ласка, свої.
Анжела Рустемівна. Без рук, а чого ви руками тянете? Я ж к вашему <laughs> отойдите.
Поверніть, отак от я не бачу нічого.
Анжела Рустемівна.
І ще раз, будь ласка, я нічого не побачив.
А чого ви мені пишете? Згідно українського правопису, параграфу сорок дев'ять, пишеться ім'я по батькові, потім прізвище. Ви ж в Україні проживаєте?
Це особисті нотатки. Я...
Ні, це не особисті нотатки.
з- Це особисті нотатки.
Ні, це не особисті. Навіть судді зараз пишуть, пишуть ім'я, а потім прізвище, якщо ви е, бачили.
Угу. Бачите, покажіть, будь ласка.
Угу, будь ласка.
Угу. Дякую, цього досить.
Угу. Е, Тобі ж не хочуть повторяти на камеру то, що трапилося. Я, якщо чесно, я в шоці.
Інвалід второї групи.
Мгм. Я прийшла, я як магістр, професіонал у галузі захисту населення, дипломна робота захищена, писала дипломну роботу з приводу е, насильства і прийшла в інтересах е, е, інваліда, теж інваліда людини. От можу показати документ, е, щоб допомогти йому. Е, на документах є рішення, є постанова е, та інші документи, щоб поставити мокру печатку. Але оця особа, котра, е, з його слів, е, представляє інтереси держави, е, почав дискримінати, дискриміну-, дискримінацією займатися з приводу інвалідів. Чесно, я в шоці. Е, Ну, ну, це, це жах, я вам хочу сказати, це не є е, нормально. Е, Потім почав е, казати не Конституція, а Конституція. Я теж не вспіла, не встигла це зафільмувати. Але Я як казала, е, тепер я розумію, що перед тим, як заходити до судового приміщення, треба одразу включати камеру, е, щоб не, е, не було от, от цих ситуацій. А потім говорять, що ви щось требуєте. Пусть вони не забувають, що вони узурпатори влади, що це, цю будівлю строїли наші діди і прадіди, і це принадлежить приміщення держави. Розумієте?
Вийшла коротко.
Якось так. Але все забувається, узурпується і забувається. Чому вони вважають, що якщо вони там представляють інтереси держави, вони мають право дискримінувати мене за ознакою, чи здорова я людина фізично, чи не здорова. Ну, в мене, ну, ну, це треш. Ну, якщо чесно, я в шоці. І ще я хочу вам сказати, ми прийшли, це цивільні відносини, згідно декларації правозахисників, пусть, нехай усі, хто не читав, читайте, будь ласка, декларацію правозахисників, бо держава, також судова охорона і судді повинні виконувати стаття восьма – це верховенство права, стаття дев'ята Конституції, міжнародні договори. А в декларації правозахисників зазначено, що людина має право захищати іншу людину. Ну, що вони зробили? В дві тисячі шістнадцятому році з Конституції вони видалили частину другу статті п'ятдесят дев'ятої, а саме, щоб людина, щоб, право, щоб був правозахисник. Вони оставили, оставили тільки декларацію і все. Ой, адвокатів і все. Розумієте? Хочу сказати, що сьогодні день пам'яті, в мене загинув прадед Степан Гужва. Дякуємо за захист, кажу від себе, дякуємо за захист моєї землі. Він був інвалід по зору, перша група інвалідності. Він пішов воювати в сорок першому році, в сорок першому році він загинув. В мене є підтверджуючі документи в одному із відеопротоколів, я їх вже показувала, надавала. Але хочу сказати, що це сьогодні дев'яте травня, День перемоги, він стосується не всіх. Він і стосується тих нелюдей, котрі прийшли до нас з оружієм, розумієте? Котрі прийшли нас вбивати.
До побачення.
Якось так. І е, му, мій прадед воював е, за мою землю, а зараз е, я приходжу до приміщення, котре е, будували наші пращури, а тут трапляється е, вітання в З С У. Бережіть себе, хлопці, хлопці, чекаємо на вас з перемогою. А получається, що будівлі, котрі е, будували е, наші пращури, йде узурпація у повному обсязі. Ну, це жах. Дякую за підтримку.
Добре.
От.
Доброго дня ще раз.
Заждіть, будь ласка, заждіть, заждіть. Згідно тридцять четвертої статті Конституції, я веду відеопротокол для С В Ч, тому що ви порушуєте мої права, права та свободи. Слухаю вас уважно.
Доброго дня. Ви з- підходили з питанням, чи можна вам пройти до керівника апарату.
Ні, ні, я не казала прийти. Ні, я, я казала пригласити.
Ні, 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 я, ми розуміємо це, ми як уповноважені на, на те саме, ми як ми люди, які уповноважені на е, пропускний режим, зрозуміли це питання саме так.
Ні, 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 ні. Ні, я попрохала викликати. Угу.
Дивіться, ситуація така.
Угу. Угу.
Керівник апарату зараз е, займається своїми прямими обов'язками і е, заявляє, що прийому, е, з- прийом громадян він не проводить.
Угу. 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 Пусть письмово, заждіть, будь ласка, ні, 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 заждіть, пусть, пусть письмово мені надасть відповідь у письмовому вигляді, що він відмовляється спілкуватися з, ще раз зазначу, я прийшла з ще одною людиною, от вона з інвалідністю, будь ласка, ця людина не може ходити, ходити туди-сюди.
Якщо у вас є, якщо...
Розумієте, що дуже тяжко людині ходити. Тому нехай керівник апарату суду має повагу до людей і до людей з інвалідністю. Він займається своїми робочими. Це добре, що він знаходиться на робочому місці, але ми ж його попрохаємо, попрохали, щоб він вийшов до нас саме за своїми функціональними обов'язками і не більше, розумієте?
Які саме функціональними обов'язками?
Ну, а от з приводу печаток, от, в нього вияви, о, вияснити. Я вам вже вкратце сказала, більше інформації я не можу вам надати.
Я зрозумів. Якщо у вас, е, як воно називається, скарга на, на, на роботу суду, на роботу апарату, будь ласка, подавайте її у письменному виді, а згідно законодавства.
Як? Угу. Згідно, ви як людина не можете мене обмежувати, це у вас є обов'язки, а в мене як людина є тільки права та свободи. Тому я до вас е, звертаюся і я ще раз наголошую, що людина, котру я сьогодні прийшла, представляю, вона є людина з інвалідністю, є підтвердження, пенсійне підтвердження.
І вона не може туди-сюди ходити. Вона не, кстати, е, вона ж неодноразово сюди приходила, розумієте? І її, цю людину, постійно посилали. Цій людині п'ятого червня цього року буде вісімдесят років. Це, вибачте, це є хлопець, котрий може бігати по першому визову, коли вам захочеться. Ну, я правильно вас розумію?
Ви у мене питаєте? Ви ж самі сказали, що я уповноважена особа лише на ті функції, які сказано.
Так. Ні. Ні, я вас питаю, що, ну, ви, роз, ви, хотите, ви хочете сказати, що це є хлопець, котрий може бігати за вашим е, бажанням?
Тому пробачте, точніше, не уповноважена особа, я пробачте, я можу. Яке це діло має до нашого з вами питання по пропуску вас о, о, як, як людину до приміщення?
От, е, так я не каз... я ні, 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 ні. Ви зараз брешете, ви зараз брешете як посадова особа. Ще раз наголошую, третій раз вам, що я не хо... і, і з самого початку сказала, що я не хочу проходити туди. Я вас попрохала, щоб ви пригласили, щоб до нас вийшов керівник апарату суду. Я не хочу туди проходити.
Я вам повідомив інформацію про те і відповідь керівника апарату суду.
Це...
Будь ласка.
Тобі ж ви відмовили, так?
Тобто, пробачте, я вам сказав відповідь апарату суду, ні.
Угу.
Я вам повідомив інформацію, що апарат суду не проводить е, зустрічі з громадянами, з громадянами. Цього немає.
А як ви встановили моє громадянство? Ви бачили документи?
Тобто ви заявляєте, що ви не громадянин України?
Ні, я вас питаю, я вас, я вас питаю, де, як ви встановили моє громадянство? В документ, який я вам надала, там не було зазначено громадянство. Там тільки офіційне посвідчення, що підтверджує мою групу інвалідності, яка група інвалідності, що воно є е, довічним.
Ну, пробачте, якщо я вас назвав громадян, громадянкою, вам, я, якщо вам стидно бути громадянкою, то пробачте.
Ні, я вас питаю, ні, мене, мені дуже цікаво. От бачите, що ви робите?
Але це в іншому.
Разрешите?
Але це, в іншому питання.
Кафанов вышел.
Ви пит...
Ви бачите, що ви робите? Тобто ви, керівник апарату суду, відмовив, відмовив в допомозі інваліду.
Тобто вам стидно бути громадянкою?
Я правильно вас розумію? Я хочу прізвище, ім'я та по батькові цієї посадової особи. Зараз я буду викликати поліцію, саме оперативну групу, для того, щоб скласти повідомлення про злочин щодо дискримінації. Це жах. Це такий жах, я такого ще не бачила.
І бачите, вони вирішили не приймати людей. От, ну, це не є нормально. Зараз я вийду звідсіля. Мені там не дуже комфортно. О, Холодний Яр. Дякую вам за комплімент. Надайте мені, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові суду.
Дивіться справочну інформацію загальної відсутні і
А де вона зазначена?
Подивіться самостійно, знайдіть, будь ласка.
В смислі самос... Ні, в смислі самостійно знайдіть. Що значить саме, саме знайдіть? Де вона?
І оскільки тимчасово переміщення і іншого розмірності. Бажаю здоров'я, Шевченко. Бажаю здоров'я, Шевченківський суд.
О, по- по- побіжали щось там, чи визивати, чи ще щось. Ой. Зараз я пишу повідомлення про злочин по статті сто шістдесят перша Кримінального кодексу України щодо дискримінації.
Так, слушай, направить. Його ищут на Міноборони запрос, де він знаходиться, де служить, як. Ніхто немає.
І що саме найцікавіше, чому вони не приймають, е, вони взагалі не приймають. Доброго дня.
Ви хотіли записатися на прийом до голови суду?
Е, ні, е, дивіться, я прийшла от сі- А можна знати, хто ви?
Я головний спеціаліст Шевченківського суду Олейникова Наталія Іванівна. Я виконую обов'язки прес-секретаря.
Угу. Добре. Я до вас приходила людина. От людина буде вісімдесят років, вона є інвалід.
Яка людина, будь ласка?
А от, будь ласка, да.
Межаківський Анатолій Олексійович, так, слухаємо.
Так, е, в нього було питання щодо е, поставити е, мокру печатку на трьох ухвалах. По- Одна постанова?
Ну, мокра печатка не ставиться на трьох ухвалах. Видається судове рішення, яке на- ми виготовлюємо, на ньому проставляється мокра печатка, підпис уповноважених осіб.
Угу. Мокра печатка, так само.
Ну,
Але в нього на рішенні, на рішенні вона відсутня.
дайте я подивлюсь, будь ласка.
А будь ласочка, вона відсутня.
Ну так це ж у нього не оригінал рішення, яке він у нас отримав.
Я розумію, його, вкр... його обокрали. В двадцять другому році до нього залезли в, в дом, украли е, багато документів.
Я все це розумію.
Угу.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні йому необхідно рішення суду за дві тисячі десятий рік з мокрою печаткою.
З мокрим. Так, е, це, це...
У чому проб- у чому проблема у вас виникає, скажіть?
А, е, дивіться, е, е, Анатолій Олексійович не раз звертався,
Ми знаємо Анатолія Олексійовича, ми все це пам'ятаємо, розуміємо.
добре, але йому було відмовлено а, в, мо- в мокрі печатки.
В чому? Ну, на цьому рішенні ми мокру печатку не поставимо. Це скан-копія, яка не нами, ви- нами виготовила оригінал, с- е, копія рішення з мокрою печаткою, з мокрими підписами.
Е, добре, а ми можемо? Угу. Угу. Угу.
Ви розумієте, що ви нам надаєте скан-копію, тому на, цій, на цьому рішенні ми надамо.
Угу. Ні, ні, я ні, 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 я не надаю. Ми прийшли, щоб е, дізнатися, як можна е, вирішити це питання.
Бу- Будь ласка, зараз пишете рі- заяву на видачу копію рішення.
Угу. Це друге. Це друга.
Вам є- ви- го- ви- це також у нього така копія нашого рішення. Ви же бачите, на цьому ми не поставимо.
Угу. Я бачу, ні, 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 я розумію. Так ми тому до вас і прийшли. І от третє, будь ласка. Тому що документи в нього вкрали, розумієте?
Давайте зробимо так. Ви зараз по всім цим зая- е, рішенням пишете окрему заяву.
Угу, давайте.
Бланк заяви вам дівчата у віконці видадуть. Ви подаєте цю заяву.
Ага.
Ми перезна...
Угу.
О, він, е, він інвалід, наскільки я пам'ятаю, так?
Так, так, так.
Да. Е, Архів суду зараз виготовить вам всі ці копії судового рішення. У вас інвалідність якої групи?
Тримайте. Друге.
Друга група. Я не пам'ятаю, там є пільги до сплати судового збору. Це ж він вже не перший раз отримує.
А ми можемо е, зазначити, ми можемо зазначити і...
Давайте зробимо так. Пишіть, що він інвалід другої групи, е, якого там он віку, дату народження поставте в заяви.
Угу. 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 восемьдесят будет, вот, пятого числа.
Поставте, будь ласочка, і всі ці заяви передайте до нашому віконця.
Угу. Угу.
Зараз до вас вийдуть працівники архіву, всі ці рішення вам виготовлять і видадуть.
Угу. Мгм. А, е, да, а заждіть, будь ласка, а можна е, на одній заяві е, три рішення написати?
Немає ніяких проблем. Ні.
На окремо, так?
Всі ці справи різні, тому, будь ласка, ко- на кожну зая...
Угу.
на кожне рішення кожна окрема заява.
Угу.
Вона долучається до матеріалів справи.
Добре. Щиро вам дякую за вирішення цього питання.
Да. Очікуйте, будь ласка, з архіву за вас- на вас зараз вийдуть.
Угу.
А ви підійдіть до віконця і е, візьміть бланки трьох заяв на три рішення заяв.
Дякую. Угу. Дякую вам. Так, сидить, поки сидить. А, питання дуже швидко вирішилось. Дякую за. Доброго дня, дівчат. А де. Мгм.
Архівне, да. І зараз, зараз прийду до... Дайте, пожалуйста, будь ласочка, їм три бланка. Я зараз піду до архіву, вони їх вийдуть і заберуть.
Тримай.
Три. Угу. Тримайте, так? Дякую. Все, питання вирішилось. Так, я з цього приводу сюди і прийшла, розумієте? Можна було вирішити тихо- тихесенько і все. Але за дискримінацію, то, що він не визнає інвалідів і він мене оскорбляв, ну, не так, щоб, а я буду звертатися. Це є дискримінація, це є кримінальна відповідальність. Все, я буду закінчувати ефір, і незабаром я їду до іншого суду, як вільний слухач. Всім гарного дня, до зустрічі.